Всім хай! Сьогодні ми будемо добивати от стільки. На зимній ліс. У мене вже скоро буде стільки. У мене вже стільки скоро ще много, мало. Починаємо. Сьогодні буде без звуку. Заходимо. Відправляємося. Досі не можу знайти зайця. Не думав, що це так просто. Я думав, що це буде дуже легко. Так що зайців всі не низько. Відкриваємо і їдемо далі за другими. Я вернусь, коли знайду ведмедя. Ні. Оп. Для мене пройде ціла вічність, а для вас одна секунда. Я знайшов ще одного зайця, але я його вже застрілив. Вот тут. Чекай, чекайте. Я знайшов ще зайців двох. Вот, вот, вот. Біжим, біжим, біжим. Для вас пройде одна секунда, для мене ціла вічність. Окей, далі будемо продовжувати. Я вже застрілив, лишилося 4 зайця. Їдемо. Де вони? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Ай.
Короче, це буде дуже довго. Скоро вийде нове відео. До побачення.